І ми продовжуємо серіал «Забуті футбольні клуби». Сьогодні черга тернопільської «Ниви». У дев'яностих ця команда регулярно спростовувала твердження, що футболом правлять гроші. Володіючи скромним бюджетом, «Нива» двічі фінішувала у вищій лізі сьомою. Ще чотири рази тернопільці виходили до чвертьфіналу Кубку України. Утім, все пішло прахом у дві тисячі першому, коли команда вилетіла до першої ліги, а за сезон іще раз понизилась у класі. Виправляти становище у «Ниві» взялися тільки тепер. Про відродження тернопільського футболу знає Дмитро Євчин.
Для тернопільських уболівальників ця гра – справжня мрія, адже у суперниках місцевої «Ниви» представник прем'єр-ліги Львівські Карпати. Щоправда, є одне але – ця гра товариська. Отак «Нива» готується до нового сезону та виступів у першій лізі чемпіонату України. Навіть у тренувальному режимі галицьке дербі викликало інтерес. Центральні сектори заповнені. Матчів із такими суперниками у Тернополі не було з часів виступів «Ниви» у вищій лізі. Щоправда, перший крок до елітного дивізіону зроблено. Під керівництвом Віктора Ряшка тернопільці виграли чемпіонат другої ліги і, відповідно, піднялись на один щабель футбольної ієрархії.
Перше, моє бачення, може, то коротке і якесь банальне. Хочеться, щоб команда грала в футбол, а не мучилася.
Так і є, «Нива» грає розкуто. Це ключовий матч минулого сезону. Поступаючись «Ниві» Вінницькій один три, у другому таймі тернопільці створили футбольне диво. Не лише зрівняли рахунок, а й здобули перемогу. Після цього жовто-зелені закріпилися на першому місці у чемпіонаті і зберегли перевагу до кінця сезону. Гра грою, а не останню роль в успіхові відіграла фінансова стабільність. І це попри те, що вже чотири роки клуб обходиться без підтримки місцевої влади.
Є якась маленька заборгованість перед футболістами, але думаю, ми за липень місяць її покриємо. І думаю, що клуб рухається в правильному напрямку.
Як команда виступить наступного сезону, у Тернополі прогнозувати не береться ніхто. Зате у один голос стверджують, що без бою не здадуться.
Я думаю, очікувати непоступливості, це перш за все. Тому що я думаю, що ми нікому не так просто руки вверх не піднімемо і з поля ми не вийдемо.
Які гравці, такі й фани. Товариський матч Карпатам тернопільці програли один три, однак уболівальників ця невдача не підкосила.